Топ-5 нових крутих фішок iOS 26. Став лайк, зараз покажу. Перше, що відразу кидається в очі, це те, що дизайнери Apple дуже постаралися і тепер по всій системі ефект рідкого скла. Виглядає цікаво, але сподобатися може не всім, особисто мені прикольно. Друга фішка — це ефект глибини на фото. Тобто ви можете просто когось або щось сфотографувати і потім з цієї фотки зробити фото з глибиною. І, до речі, цей ефект також працює на початковому екрані, і це виглядає просто космос. Третя фішка також пов'язана з екраном блокування, бо тепер під час заряджання зверху екрану відображається час до повної зарядки. Якщо чесно, то цього дуже не вистачало, і за це окремий лайк. Четверте, це те, що тепер можна поставити будь-яку музику на дзвінок. Важливо зауважити, що це має бути завантажена на телефон пісня тривалістю до 30 секунд. І щоб її поставити, достатньо просто натиснути на «Поділитися» і вибрати «Використовувати як мелодію». Ну і п'ята фішка — це новий адаптивний режим споживання заряду. Він допомагає економити заряд батареї за рахунок зменшення продуктивності, зниження яскравості і так далі. Коротше, це щось подібне на звичайний режим економії заряду, тільки набагато розумніший. А які фішки в новій iOS сподобалися вам? Пишіть в коментарях.